Доброго вечора. Ми з України. Зараз ми з Вікою будемо знімати розпаковку подарунків, які їй подарували тут, у реабілітаційному центрі. З цього будемо починати? Добре, давай будемо з цього починати. А, ось тут скотч. Робимо чік, чік, витягай, витягай, витягай. Витягай, ти витягай. Що це таке? Щось ми не дуже дочікнули тут. А, о! Витягай, дивись, що це таке? Оце зверху. А ні, чекай, Віка, чекай. Це Мікі Маус. І мені здається, що це якийсь... Там щось всередині є. Мабуть, що це барабан такий. О, дивись, там іграшки всередині. А ну діставай цей склад розбер. Там всередині, он, діставай іграшки. Мені діставати? Добре. О, там щось є. О, дивись, що це таке? Раз. І що це таке? Дивись, що це? Щось незрозуміле. Та чекай, там ще щось є. Я розумію, ти не хочеш. І ще, а це йо-йо. Воно крутиться з мотузочкою. Назад. Ну добре, клади йо-йо назад. І оцю іграшку назад. Зараз подивимось усе інше. Це щось таке складне і з батарейками. Ми його окремо подивимось. Все, зачинено. Треба відчинити спочатку. Відчиняй. Відчиняй спочатку. Відчиняй он. Он, он, он. О, о, відчинили і зачинили. Добре. Прибираємо цю іграшку і дивимось наступну іграшку. Давай подивимось, що було всередині Мікі Мауса. Отак от. Ножицями розрізаємо. Дивимося. Дивимось. Ось, дивись, яка цікава іграшка. Дивись, щось цікаве. Це тобі подобається. О, дивись. Це, мабуть, воно крутиться і якось запускається. І тут ще й електрика є. Віка, треба читати інструкцію.
Страшне діло. Я в цих іграшках не розбираюсь. Що тут до чого. І кнопка, дивись, якась є. Кнопка. Треба розбиратися. Вставай, будемо далі дивитися. Що в цій коробочці? Бачиш, красива коробочка. Тут Святий Миколай намальований. Пакування таке цікаве. Розрізаємо тут. Розрізаємо тут. Тобі цікаво, що всередині. Ще трохи розрізаємо. Ще трохи розрізаємо. О, дивись. Ти будеш мені допомагати розкривати? Тут розрізаємо. І тут розрізаємо. Все. Розкривай, дивись, що це всередині. Розмотуй папір. Дивись, що всередині. Розкривай. Розкривай, що всередині. Що там сховано? Давай дивитись. Давай, розкриваємо. Да. Тут ще клац. Гарно запаковано. І дивись, що там всередині. Діставай, що всередині. Тягни, тягни, тягни. О, ще якийсь пакуночок. Якийсь пакуночок складний. І незрозуміло, що всередині. Тут розрізали, тут розрізали. Розкривай, дивись, що там всередині. Розкривай. Дивись, що там. Розкривай. Давай подивимось. О, дивись, яка важлива іграшка. Мабуть, що це ялинкова прикраса така. Назад. Добре. Це якийсь дядько, бачиш, принц. Якийсь принц. І остання коробочка. Назад. Я розумію. Я розумію. Давай подивимось, що тут. Розрізали. Розрізали. Це ялинкові прикраси. І самі ялинки. Подобається. Дивись, мішок. Давай тягнути. Що в мішку? Тягни. Тягни, тягни. Опа! Це ж їжачок. Це їжачок.
Їжачок, дивись, який гарний їжачок. Ось такий жовтий їжачок. А це червоний Мікі Маус. Ти вже втомилась? А всередині у Мікі Мауса ще іграшка з мотузочкою. Іграшка з мотузочкою. Давай її відкриємо і подивимося, як вона працює. Бачиш, запаковано. Добре-добре запаковано. Ось. Дивись, ось така іграшка. Тобі таке ще не цікаво? Дивись, намотуємо мотузочку. Намотуємо, намотуємо. Тобі подобається. Остання спроба. Дивись. І і там червона лампочка блимає. Тримай. Тримай. Це Мікі Маус. Клади сюди. На місце ось сюди. Ось сюди. На місце це сюди. Давай складати будемо все на місце. І Юлу давай складати на місце. Да. І це від Юли лапки складаємо. І цього джентльмена складаємо на місце. Ось так, ось так, ось так і ось так. І це Мікі Маус з іграшками. Все, кажи, до побачення.